Осінньо-зимовий період – час, коли імунітет людини особливо потребує додаткового захисту, адже підхопити недугу досить легко через високу вологість повітря та різкі зміни температур. Сімейні лікарі рекомендують підтримувати своє здоров'я за допомогою щеплень. Це допоможе захистити себе як від грипу, так і від COVID-19. Особливо це стосується людей старшого віку, адже вони в найбільшій групі ризику.
Вакцинація є щорічна, вона планова, як грип щорічний вакцинуємось, так і від ковіду бажано вакцинуватися, особливо старшим вже людям, які мають вже 60+, тому що вони є в зоні ризику саме, тому що старші люди мають хронічні захворювання, і як ми знаємо, що люди помирають не від самого ковіду, а від ускладнень, які може давати ковід плюс хронічних захворювань.
Медики розповідають, вакцинація майже на 100% захищає від цих захворювань. За даними Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб на Хмельниччині, значна частина громадян надає перевагу імунізації за допомогою щеплень. Чимало бажаючих зробити щеплення під час курсування вакцинобуса.
Багато людей хочуть отримати бустерні дози, другу, третю, четверту, в кого як. От сьогодні четверту дозу ми вже вакцинували чоловіка, четверта бустерна. І тому ми максимально намагаємося наблизити саме надання цієї послуги до населення. Постійно медичні працівники проводять якісь дослідження, і в дівчат в вакцинобусі постійно хтось є на щеплення.
Здорова родина – щаслива родина, тому важливо, аби діти дбали про імунізацію своїх батьків, тих, хто знаходиться в найбільшій групі ризику.
Хворіють від хвороб, а не від вакцин. От, зробила собі, зробила своєму чоловіку, зробила своїм батькам. Ось, і тому що всі знають, що літні люди, вони ще гірше переносять ковід, ніж молоді. Ми перехворіли ковідом, перехворіли вакциновані, досить легкі форми. Не тільки ми, а й наші батьки. Тому тенденція досить позитивна, всім раджу вакцинуватися.
Громадяни категорії 60+ – це ті люди, яким рекомендовано отримувати й бустерні дози, що дасть змогу більш надійно захистити організм. Через 5 місяців після першої ін'єкції необхідно зробити другу, а от чи є потреба в третій, визначить ваш сімейний лікар.
Вже є друга бустерна доза, її потрібно робити. Тобто в мене є пацієнти, які вже роблять по другій дозі бустерні, і це є нормально. Ми стараємося, коли починається осінь, ми стараємося робити грип, і так само ми стараємося робити від ковіду обов'язково щеплення.
З метою максимального інформування населення про важливість імунізації проект USAID «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я» розпочав в Україні комунікаційну кампанію «Шануйся, піклуйся, вакцинуйся від COVID-19», щоб рідні не хвилювалися. Адже чим більше громадян буде вчасно та доступно поінформовані, тим більше їх буде захищено від недуги.